Так, у нас уже кінець листопада. Я до сих пор не доорав. Учора тільки прибрав гілки, нарубані на полі арпалом. Наймав чоловіка 700 гривень час. Коротше, обалденна штука. Ну, знімати мені не було времени, я був дуже злий. Тому що хтось опять повалив старі дерева акації на моє поле. Ствол забрав, крона, гілки, все на полі так і лишили. Я вирішив боротися з цим кардинально. Моє поле виходить через посадку на ту сторону. І заїжджають всі через цей заїзд, через посадку. Минулого року сусід мій приїхав трактором, пиляв, визвав міліцію, оштрафували його. Не знаю, думаю, помогло, полічило трішки. Цього року ще зима не почалась, а вже починають опять валити дерева мені на поле. Мені не так тих дерев жалко, тим більше їх заборонено пиляти. Я сам не пиляю лісополоси, посадки. У мене є чагарники напротив пустка, ми там орендуємо землю і пустку випилюємо, обочину прибираю свою. Ну, хватає дрів із свого хазяйства, домашніх дрів, так скажемо. Ну, ті, хто не розуміють, я вже не знаю, як з цим боротися. Думав фотопастку купити, поставити її десь на дереві, ну, закопати доску з гвоздями, щоб провчити їх. Тому що піймати на гарячу не виходить. Проїхав тих людей, які пиляють, ну, всі вони божуться, що це не ми, ми пиляємо там-то, там-то. Ну, на людину не будеш нападати, коли 100% ти не впевнений, що це вона. Не знаю, як міліцію визивати, це я знаю безрезультатно взагалі. Буду боротись так. Зараз перекопую цей заїзд, пересипаю землею, гілками. Гілки з землею, коротше, перемішую і засипаю. Ще й утром виїхав, спішив, не прив'язав іззаді гідравлічні шланги до трактора. Зараз покажу.
Два шланги, не прив'язав їх до кабіни. Коротше, на ямах воно з крила спало само, зачепилося за протектор на колесі і відломив собі муфту на подачу на ковш. Коротше, масло пару літрів вилив, ну це таке. В спешці думав, і так сойдет, а воно, бачите, не сошло. Дивився по слідах, це поки що велосипед, хтось із місцевих. І явно це не пенсіонери, в нас село дуже маленьке, то есть знаємо усіх людей, приїжджих вже багато стало. Ну, тих, на кого думали, ми заїхали, спитали, кажуть, що ні. Тобто не знаю. Це тільки початок. Ще зима не почалась, ще морозів нема. Тут колія накатана, як асфальтна дорога. І навпроти нема чого пиляти, тут акації нема чомусь, а вся акація на моїй стороні від мого поля. Якби я піймав, я б їм руки повидьоргував тим падлюкам. Заставив би їх з граблями гребти по полю ті гілочки і листочки, що вони. Ну, листочків нема. Не розуміють люди і хочуть ще жити в країні європейській. Я думаю, нашому народові ще далеко до тих цінностей, які вони хочуть. Потрібно починати з себе, як усі говорять. Почніть із себе, перестаньте красти, давати взятки, а потім плачуть, що скрізь потрібно взятку давати. У пенсійному, там у ЦНАП ще десь не підмажеш, далі діла не буде. Так ви самі винні. Кожен їде і хоче, щоб на його користь там якусь розглянули якусь пропозицію, ту ж саму навіть земельну ділянку. Це все через хабарі робиться. Всі знають, кому це вигодно, той мовчить, а кому ця ділянка, наприклад, не попала, той кричить, яка в нас корупційна влада, чиновники і так далі. Так ви самі корупціонери. Добре, все, закрили цю тему. Пересипаємо, виїжджаю, закладаю гілками, засипаю землею і все. Думаю, на цьому хватить.